Слава Ісусу Христу, друзі, Ми ну, що ж вітаю вас у цю середу другого тижня нашого проєкту за пости. Знаєте, живемо в дуже непростий час, в час великих випробувань, час, в якому ми шукаємо присутності Бога, а деколи навіть Його випробовуємо. Ми вимагаємо Його інтервенції. Ми питаємося, де Бог? І відповідь на це запитання є. Бог страждає. Разом з нами. Але не все так просто, власне, говорячи про великий піст, ми, ми мусимо збавити собі одну важливу істину: що речі дані нам для того, щоб ми ними користувалися, а люди для того, щоб ми їх любили. Натомість дуже часто ми користуємося людьми і любимо речі. Такий підхід є не тільки щодо людей, дуже часто ми так трактуємо Бога, хочемо мати Його, хочемо ним керувати, хочемо ним володіти. Ми хочемо часто ним маніпулювати, хочемо йому казати, що ми маємо, що він має для нас зробити. Часто ми вимагаємо від Бога чуда. Ми хочемо, щоб не його була воля, але наша воля. Ми не вміємо розпізнати у Божій волі щодо нас те, що є добре. Е, дуже важливим збагнути, що віра є завжди причиною чуда, а не наслідком. Для того, хто вірить, для того, хто з вірою переживає навіть скрутні моменти свого життя, для того, хто з Богом переживає різні випробування, знаходить Знаходить суть цих випробувань, завдає цінність свого життя з Богом, прожити ці випробування значно простіше, ніж без нього. І, знову ж таки, дуже часто ми вимагаємо від Бога того, що хочемо ми. Ми часто ним маніпулюємо, ми вимагаємо чудо, бо інакше кажемо, Боже, де ти, інакше, кажемо, що не повіримо в нього. Такий підхід є дуже небезпечний. Більше того, навіть ті, хто здавалось би є побожний і релігійний, той, хто веде духовне життя дуже часто цю свою релігійність, хоче використовувати, щоб маніпулювати ним Богом, щоб не мог би шантажувати Оцей такий підступ дуже часто дуже небезпечний. Ми хочемо шантажувати Бога навіть тим, що ми є побожні, ведемо добре, праведне і християнське життя. І чому нам стаються ті чи інші речі? Чому Бог не зробить нам того, що ми в нього просимо? Питання: чи це дійсно ми потребуємо того, що просимо? Друзі, нехай цей час Великого посту буде для нас нагодою розпізнати Бога. Його присутність навіть в утруднощах нашого життя. Нехай цей час Великого посту буде для нас зростом у вірі, котра стане перечиною чуда, перечиною Божої дії у нашому житті. Нехай цей час нашого великого посту, цей час Чотиридесятниці і цей непростий час випробування буде нагодою, щоб оцю Божу волю пережити у його присутності, вміти розпізнати Божу. Присутність у нашому житті, бо з Богом пережити випробування значно легше, ніж без нього. Куркуємо далі у нашому великому пості і у нашому проєкті. Друзі, а ще сьогодні ми приготували, сподіваюся, приємний сюрприз. Щодня ми просимо вас підтримати наш проект, а сьогодні ми хочемо зробити вам подарунок: ось таку брендову футболочку проєкту за і її зможуть отримати ті, хто прокоментують наші відео в моєму профілі, в профілі падлі Сержа, що ця Тарасабровді, і когось трьох з вас ми виберемо, щоб ви отримали цю футболочку. Дякую, друзі, і запостіть разом з нами!